Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Я Ірина Ковальчук, керівник і засновник найбільшої онлайн-школи швидкочитання в Україні KVIKI. І сьогодні ми поговоримо про життєвий шлях клієнта, що це таке, чи потрібно нам його продовжувати. Отже, що таке життєвий шлях клієнта? Життєвий шлях клієнта – це період, під час якого ваш клієнт взаємодіє з компанією. Якщо ми це беремо на нашому прикладі, на прикладі онлайн-школи, це буде період, під час якого навчається дитина. Такий життєвий шлях клієнта. Нам вигідніше і краще, щоб цей шлях був якомога довше. Чим довше навчається дитина, тим довше життєвий шлях клієнта і тим менше нам потрібно залучати нових клієнтів і, відповідно, витрачати кошти на рекламу. Зараз розповім, чому невигідно короткі курси по 10 уроків, я знаю, по 5 є уроків, навіть деякі проводять. Чому це невигідно? Дивіться, ви вклали гроші в рекламу, таргет, наприклад, або заплатили гроші блогеру, який вас прорекламував, і до вас прийшли клієнти. Умовно ціну, яку ви витратили на рекламу за місяць, поділили на кількість фактично оплачених абонементів, які прийшли до вас перший раз. Це люди, які до вас тільки зайшли на навчання, і ви отримали вартість одного клієнта. Це є ціна клієнта. Краще, щоб цей клієнт залишався з нами якомога довше. В нашому випадку це буде учень, у вашому випадку може бути хтось інший. Якщо ви взяли дитину на коротке навчання, там на 5 уроків, на 10, то життя клієнта закінчилось, грубо кажучи, через місяць. Не знаю, як вони вас навчаються, один урок на тиждень чи два. І через місяць вам потрібно думати, де взяти нового клієнта. Якщо ваша система не продумана так, що у вас є наступні рівні навчання, або у вас існує якась система лояльності, то вам потрібно буде постійно на регулярній основі витрачати набагато більше грошей для того, щоб постійно залучати нових клієнтів. Це енергозатратний процес, і трудозатратний процес, і фінансово-затратний процес. Вам вигідніше продумати систему лояльності для існуючих клієнтів так, щоб вам не прийшлося постійно залучати нових. Якщо це навчальні курси, то має бути декілька рівнів, які ви можете людям запропонувати, щоб ви могли дитину чи клієнта, який до вас зайшов, переводити з одного рівня на інший. Ясно, що всі не перейдуть, буде якийсь відсоток переходів, але цей відсоток зменшить ваші затрати на рекламу. І друге, зробіть систему лояльності, зробіть якісь знижки для своїх клієнтів, щоб вони розуміли, що залишитися з вами їм набагато вигідніше, ніж залишитися без вас. Якщо ми беремо курс, наприклад, по читанню, для того, щоб дитина мала гарні результати по читанню, їй потрібні систематичні заняття. Уроків 5 або 10 дасть їй результат, але цей результат буде короткостроковий. Ви повинні батькам пояснити, що для того, щоб вашої дитини утримувався даний результат і далі ви продовжували нарощувати набрані результати, в даному випадку буде швидкість читання, якість, в залежності, хто з яким запитом прийде. Вам потрібно продовжувати тренування далі. Ви можете займатися вдома самостійно, можете з нами продовжити на наступному рівні. І дайте клієнтові знижку, щоб це була система лояльності. Порахуйте свої фінанси як підприємець. І дати знижку завжди буде дешевше, чим залучити нового клієнта. Ну і простіше, тому що не потрібно проходити буде уже всі оці етапи від моменту спілкування з менеджером, пробне заняття, узгодження графіку, оплата. Тобто ви оці всі моменти упускаєте, ви економите час собі, ви економите час викладачеві, ви економите час менеджерові, ви економите гроші собі і економите ресурси. Продовжити життя клієнту в даному випадку буде максимально ефективним. Також для своїх постійних клієнтів ви періодично можете робити розсилки із знижками, акційні пропозиції із знижками для тих клієнтів, які вже є у вас в базі. Вони колись щось купляли, пробували, але вже десь там сидять собі тихенько. Ви теж їх можете періодично піднімати і нагадувати їм про себе Viber розсилкою, SMS розсилкою, якийсь дайте промокод. Таких акцій теж до вас ваші клієнти будуть дуже гарно повертатися, і це буде зробити вигідніше, ніж постійно залучати нових клієнтів. Поділіться в коментарях, як ви залучаєте клієнтів у ваш бізнес, який життєвий цикл у ваших клієнтів, чи працюєте ви над тим, щоб продовжити життєвий цикл ваших клієнтів. Ви можете також скористатися порадами, які я вам сьогодні дала, для того, щоб продовжити життєвий цикл ваших клієнтів і зекономити собі гроші. Тут на каналі буде дуже багато цікавих і корисних порад, тому я вам рекомендую поставити вподобайку, підписатися, щоб ви нас не загубили. До зустрічі!